Надійшло нам замовлення на Volkswagen Touareg рестайлінговий з Південної Кореї. Там на внутрішньому ринку є доволі великий вибір цих машин в дуже гарних комплектаціях, максимальні або передмаксимальні, як на пневмо, так і без пневмо, з невеликими пробігами. Можна і вісімдесят тисяч, там сто - сто двадцять тисяч знайти. Но є один нюанс. Некрашених машин практично немає. Тобто машина в ідеальному состоянии, максимально, класно, все виглядає, но будуть підкраси. Ось конкретно цей варіант. В машині є практично все, можливо, якоїсь одної опції немає. Тобто тут і комбінований салон, і кругові камери, і пневмо, і музика Dynaudio, і електробагажник, і задній клімат, і всі підігріви, і вентиляція, і електроруль, все що завгодно. Но в машині фарбовано чотири елементи. Пробіг на цій машині сто двадцять сім тисяч рідний. Саме максимально можливо потужний двигун сто дев'яносто три кіловати. Така машина стане на номерах в Україні десь в районі тридцяти тисяч. Це у нас дві тисячі п'ятнадцятий рік. Дорого чи ні за таку машину в такій комплектації вирішувати вам. Якщо цікавить, можемо привезти. Термін доставки на сьогоднішній день від трьох до чотирьох місяців. Корейські продавці автомобілів теж дуже цікаві люди. Пробіги в них завжди оригінальні, це можна перевірити, тому що там кримінальна відповідальність, ніхто не ризикує своїм ім'ям і репутацією. Ну, що касається підкрасів, ніколи не скажуть правду. Навіть якщо відкриваєш, чиста страхова історія, жодного випадку, все рівно можеш приїхати, а там декілька елементів буде фарбовано. Тож, якщо ви хочете максимальну комплектацію Touareg з невеликим пробігом, і вас не змущ-, не смущає те, що можуть бути там декілька елементів фарбовано, можливо, якась там заміна крила переднього, можливо, дверки, то звертайтеся, з радістю вам допоможемо знайти гарний автомобіль по хорошій ціні.